Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо дуже класну закуску в такому лаваші. До цієї закуски все дуже просто і доступно. Вона складається: сир, синя цибуля, два яйця, тунець та мариновані огірочки. Заправляти будемо майонезом. Отож, друзі, поставимо лайк цьому відео, підписуємося на канал, а ми приступаємо до приготування. Друзі, фішка цієї намазки в тому, що олійку з тунця ми не зливаємо, а додаємо прямо сюди. І залишається в нас два інгредієнти – це порізати огірочки та цибульку. І все гарненько вимішати. І дуже добре необхідно всю цю суміш вимішати. Розпалили дрова в мангалі. Зараз все гарненько перегорить. І будемо смажити лаваш з начинкою. Друзі, зараз нам необхідно лаваш розрізати на дві частини. Друзі, ось такі дві частинки в нас вийшли. Поставили лаваш на мангал і запікаємо. Лаваш сам по собі прикольний. Зверху така сирна шкоринка на ньому. Думаю, буде дуже смачно. Друзі, ось така краса запеклася на мангалі. Буквально декілька хвилинок і закуска готова. Отож будемо нарізати, пробувати. Друзі, ось така закусочка в нас вийшла. Дуже швидка, дуже проста, прості інгредієнти, все дуже швидко, прикольно та смачно виходить. Отож, дегустуємо.
Ммм. Клас. Суперська закуска. Я думаю, що коли він вистигне, він буде ще смачніший. Класно. М-м. Да. Друзі, від вас необхідно декілька справ. Поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, включити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А так ми стараємося для вас, готуємо з любов'ю. І, в принципі, на сьогодні ми прощаємося і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.